Ви при своєму розумі в сенсі працюю. Я жінкою народилася, гарною, хитрою, розумною жінкою. Все життя працюють мої чоловіки, а я витрачаю зароблені ними кошти. І так то повинно бути. А стосовно навчання, слухайте, та срана солдепія вже давним-давно минула. Ви навчались, я навчалась. Що ви заробили, працюючи по спеціальності? Ніхуя. Хоч зараз ви правду не скажете, почнете якусь біліберду писати, як зазвичай, але правду знаю я.
Отже, я зараз хочу звернутися до тих чоловіків, які от забезпечують отаких от, як вона. Ви зрозумієте, ви для неї ніхто, як раб, який приносить дохід. От і все. Вона не працює, ні, вона живе за рахунок чоловіків, от, які працюють, і вона витрачає їхні кошти. Притом, замітьте, чоловіків не одного, а декількох. В неї їх там багато. Таких от, знаєте, оленів з рогами, які дають їй бабло. Ну, певно, в обмін на ось це. Ну, напевно, так. От. І от вона собі комфортно себе почуває за рахунок цих оленів, які їй башляють. Розумієте, от про що я? Яке вони зараз є? Не про яку сім'ю, не про які стосунки взагалі тут і не йде мова. Просто суто бабло. І якщо ви не даєте бабла, все, ви не потрібні. Тобто от, все. Викидає зразу на вулицю як не потріб. Якщо не будеш заносити їй грошики. Тому, ще раз кажу, робіть висновки. Взагалі не зв'язуйтесь з такими от. А відео з нею ще будуть. Там теж буде дещо цікаве. Ну, це вже в іншому відеоролику про це поговоримо. Тому, я би сказати, живіть для себе, не витрачайте час і гроші на це, що ви тільки що бачили. І всім дякую за увагу і побачимося.